Жорстоке побиття строковика. ДБР розпочало розслідування нестатутних відносин між командиром взводу та солдатом. Про це повідомили у відомстві. Інцидент стався в одній із військових частин на Житомирщині. Попередня кваліфікація правопорушення – перевищення військовим своїх повноважень. Офіцеру може загрожувати позбавлення волі на строк від 8 до 12 років.
11 березня 2023 року у мережі інтернет з'явилося відео з побиттям строковика його командиром. У ході перевірки було підтверджено, що інцидент стався в одній із військових частин на Житомирщині того ж дня після обіду, повідомили у Державному бюро розслідувань.
Відео, де командир взводу б'є свого підлеглого, розлетілося мережею. На ньому видно, як молодший лейтенант руками і ногами проводить, так би мовити, виховну бесіду із солдатом. Життю і здоров'ю військового нічого не загрожує. Після побиття офіцер записав відеозвернення, у якому пояснив свій вчинок і натякнув, що зробив це через те, що солдат був п'яним.
Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти.
У навчальному центрі, де стався інцидент, одразу на нього відреагували. Там розпочали службове розслідування, а фігуранта відсторонили від виконання службових обов'язків.